Перше запитання. Зараз така поразка 1-4, доволі неприємний результат. Насправді, чого не вистачило для того, аби все-таки спробувати зачепитися за очки у цьому поєдинку?
Ну, в першу чергу, я можу сказати, що це ігрова дисципліна раз, тому що було ряд помилок, які футболісти зробили таких, що, в принципі, в апріорі допускати не можна, що й призвело до забитих м'ячів. Тому десь в цьому і пропущений гол перший, в принципі, відіграли швидко, але знову ж таки, воно десь, в принципі, повпливало.
Ось цей момент, який був, коли Грицак вилучив у стійку, чи міг би бути переломним моментом у цьому матчі, якби він тоді забив, чи можна було тоді сподіватися на кращий результат?
Ну, дивіться, зараз ми можемо думати багато чого, там, чи міг, чи забив би, чи не забив би. Знову ж таки, якби він забив, тоді ми б зрозуміли би, чи воно б могло щось змінити. Ну, знову ж таки, звичайно, що при рахунку 2-1, коли забиваєш 2-2, вроді би, я думаю, що могла гра перевернутися. Але, знову ж таки, команда Лісного зіграла дуже компактно, дуже зібрано, на хорошому рівні, хорошій швидкості показала, тому з чим я їх вітаю з перемогою.
Добре, дякую вам і успіхів наступних. Пане Вадим, перше запитання. Дуже впевнена перемога 4-1 і, в принципі, це при обмеженому ростері. Насправді, не так багато у вас варіантів для підсилення було. Наскільки в емоційному плані от це було важливо для вас виграти і виграти ось так впевнено?
Так, звичайно, я хочу сказати велике спасибі всім футболістам, які сьогодні вийшли на поле, тому що в такій ситуації, як ми зараз знаходимося, на жаль, ви зрозумієте, що не всі вийдуть на поле і будуть так віддаватися, як ми сьогодні грали. Навіть перший тайм, коли хлопці бігли з такими очима і, скажімо так, катили за кожен м'яч, коли гроші не получають 4 місяці. Ще раз кажу, дуже велике дякую. І сьогодні у нас була футболіста нашого Грищенка день народження. Я попросив хлопців зробити подарунок колись. Сергій Юрійович Морозов, такий був покойний тренер, каже, якщо людина, футболіста день народження, то команда не може програти. І ми його поздравляємо від нашої команди, дай Боже йому здоров'я і успіхів.
Ви зараз у грі були і десь і кнути, пряник використовували, коли команда помилялася, десь правильні підказки, щоб зібралися, коли не вдавалося забити, але правильну атаку проводили, підбадьорювали. Відчували це футболісти, цю вашу підтримку емоційну?
Ну, я не можу сказати, що вони відчували, я розумію і рахую, що це правильно, тому що не потрібно тільки хвалити, коли футболіст забиває, але коли він правильні дії робить, то це вже плюс для всієї команди, тому що як я був сам футболістом, я знаю, що дуже тяжко, коли ти заграєшся, десь щось забуваєш, десь, може, і не треба було так сильно кричати, як я кричав, але Вже як є. І ще раз кажу, всіх нас з перемогою.
Назар Волошин, 3 забиті м'ячі сьогодні. Він зараз лідер у гонці бомбардирів, 13 забитих м'ячів. Ну, десь вже втомився, і було видно, що не тільки він, ще й інші атакувальні півзахисники, Лига і Шестаков, що десь вже їх треба було міняти, але на морально-вольових, на жилах допрацювали.
Ну, на жаль, ще раз повторюю, що так, і після першого тайму підійшов і Шестаков, підійшов і Волошин. Лига ні, але ці двоє підійшли, що у них вже були мікротравми, тягнули десь, але вже розумієте, скажу чесно, Грищенко ми тренували вчора і потягнув приводящу, він не зміг вийти на заміну. І у нас залишалося тільки дві заміни – це Гармаш і Фролов. Фролов дуже молодий пацан, йому ще треба грати і грати, і ви розумієте, що це, скажімо, дитячий футбол є дитячий футбол, а коли дорослі, коли люди грають з такими очима, як сьогодні, він молодець, також вийшов, міг же забити гол, але ще повторюю, що, на жаль, у нас не було замін, тільки рахуйте, що один Гармаш, якого ми тримали, я розумію, що Гармаш також десь, скажімо так, на мене обіжається, мабуть, чуть-чуть, тому що він хотів раніше вийти, але я не знав, кого міняти, тому що, не дай Боже, як у когось була б травма, ну, треба було страхуватись. І ми домовились, що десь за хвилин 15-20 ми будемо, він все рівно вийде, але на яку позицію вийшов молодчинка і зліва, і потім впереді. Я ще раз кажу, що всім дуже велике спасибі, дякую за цю гру.
Дякую вас і з перемогою.